Нині радість стала, яка не бувала, над вертепом зоря ясна на весь світ засіяла, над вертепом зоря ясна на весь світ засіяла. Там Христос родився, з діви воплотився, як людина пеленками вбогими повився, як людина пеленками вбогими повився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на коліна припадають, царя Бога вихваляють, на коліна припадають, царя Бога вихваляють. Ангели співають, Христа величають, всім народам цю чудову новину звіщають, всім народам цю чудову новину звіщають. Ми також співаймо, Спаса прославляймо, від Марії рожденому хвалу й честь віддаймо, від Марії рожденому хвалу й честь віддаймо. Просим тебе, царю, просимо всі нині, даруй волю, щастя й долю нашій ненці Україні. Даруй волю, щастя й долю нашій ненці Україні. Нині радість стала, яка не бувала, над вертепом зоря ясна на весь світ засіяла, над вертепом зоря ясна на весь світ засіяла.